Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Як ви оцінюєте гру вашої команди сьогодні? Що, на вашу думку, стало ключовим фактором поразки?
Ну, ключовим фактором поразки стало вилучення, котрі ми заробили в кінці другого періоду. І команда суперника в третьому періоді реалізувала більшість, і у нас вже не вистачило сил повернутися у гру. Хоча хлопці старались і бились до кінця.
Чи є певні аспекти гри, які команда покращила, не зважаючи на результат в турнірній таблиці?
Ну, скажімо так, в деяких моментах ми додаємо, а в деяких моментах це, наприклад, концентрація, гра в обороні. Ми повинні прибавляти, тому що дуже багато помилок робимо.
Як плануєте готуватись до наступного матчу?
Ну, наступний матч у нас вже через день. Ми граємо з «Соколом», у нас перенесена гра. Тому нам зараз саме основне це відновитися, а потім вже будемо готуватись до гри з Кременчугом. І у нас там буде тиждень, щоб ми нормально підготувались до гри з Київ Кепіталс.
Дякую. Спорт підтримає тебе.
Перші два періоди рахунок був майже рівний. Які ключові моменти сьогоднішньої гри стали вирішальними для перемоги?
Сьогодні грали дві команди, які в чемпіонаті йдуть в таблиці на останніх місцях. І це команди, які молоді, амбіційні, які хочуть довести, що хтось більш сильніший. Тому була дуже цікава гра, і команди був швидкісний хокей, і багато було вилучень, було дуже багато бажання. І ці вилучення, я рахую, що вони дуже, дуже вплинули на результат.
Чи вдалося виконати команді тренерську установку на гру?
Ой, так, було бажання виграти гру, першу гру, і це ми зробили. Наш тренерський штаб, керівництво клубу, ми задоволені результатом, але не трошки не задоволені грою. Ну, це емоції, це хокей, і це впевненість. І ми розраховуємо, що ця перемога, вона дасть нам впевненості в наших наступних матчах.
Як оцінюєте команду суперника?
Цю команду ми добре знаємо. Цю команду ми грали дуже багато матчів у молодіжній лігі. Вона є принциповим суперником для нас. І звісно, що кожен гравець, який сьогодні був на льодовому майданчику, вони достатньо молоді, і у них було дуже бажання заявити о собі в дорослому чемпіонаті. І, звісно, була дуже запекла боротьба, і команда суперника, вона змогла нав'язати нам дуже таку гру в'язку, швидкісну, але ми змогли переломити цю гру і виграти.
Як плануєте готуватись до наступного матчу?
Наступні матчі, у нас кожен матч, я вже казав в минулих інтерв'ю, то, що ми вибудовуємо команду, і я сподіваюся, що ця перемога нам принесе впевненості в наших діях, перш за все, і ми розраховуємо і ставимо задачі тільки перемагати.
Як оцінюєте нових гравців команди?
Мало ще часу пройшло, тільки другу гру грають ці хлопці, був перерив у них, і вони ще не знаходяться в тій формі, яку ми від них чекаємо. Но ми впевнені, що ці хлопці додадуть уже ближчим часом, і вони стануть ключовими фігурами в нашій команді, тими гравцями, які будуть вести за собою молодіж. І ми впевнені, що у нас все вийде і все буде добре, і ми будемо показувати той хокей, який дуже полюбляють вболівальники.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.